Доброго дня! Вітаю вас на дистанційному уроці «Я досліджую світ». Тема нашого сьогоднішнього уроку – «Твій характер, твої захоплення». Сподіваюся, що ви всі вже налаштувалися на роботу. Тож всі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Діти, а хто з вас знає, який сьогодні день? Хто може назвати точну дату? Подивіться у віконечко, яка зараз на вулиці погода? А на небі багато хмарок? А хто з вас знає, яка сьогодні температура повітря? Виглядаючи у віконце, ви не помітили туману чи дощику? А можливо, ви виходили на вулицю і замочили ноги у росі? Впевнена, ви усі були спостережливими і дуже швидко та точно відповіли на всі питання. А хто з вас пам'ятає, куди потрібно записувати показники спостережень за погодою? Вірно, їх потрібно записувати у робочий зошит. Тож відкрийте, будь ласка, свої робочі зошити на четвертій сторінці і уважно роздивіться календар спостережень. На минулих уроках ми вже записували показники своїх спостережень. На якій даті ви зупинилися? А яка сьогодні? Сподіваюся, що ви були дуже відповідальними і у ваших записах немає пропущених днів, тобто ви вчасно заповнюєте свої календарі спостережень. Щоб уникнути пропусків, пропоную натиснути на паузу і самостійно та охайно записати показники своїх спостережень у зошит. Наприклад, якщо о дев'ятій годині восьмого вересня на градуснику було зафіксовано сімнадцять градусів за Цельсієм, ми бачимо, що на дворі сонячно. То у зошиті ви мали намалювати коло, далі записати плюс сімнадцять градусів за Цельсієм, а далі за допомогою стрілочки ми вкажемо напрямок вітру. Він у нас змінився на північно-західний. Потім згадуємо, що зранку на травичці була роса, і малюємо позначку, це така рисочка з дужечкою. Під час роботи з календарем погоди ви були уважними, спостережливими, допитливими, охайними, відповідальними, активними тощо. А які, на вашу думку, є казкові герої, які щойно з'явилися на ваших екранах? Які казкові герої вам подобаються, а які ні? Поясніть, чому?
Впевнена, що українські козаки вам дуже подобаються, адже вони турботливі, кмітливі, веселі та сміливі. До будь-якої справи вони ставляться відповідально, саме тому їм все вдається і вони завжди є переможцями. Наступний казковий герой – це Вінні-Пух. Він досить веселий, товариський, кмітливий, адже для того, щоб дістатися меду, він придумав, що можна полетіти до вулика, прикинувшись хмаринкою. Далі ми бачимо Білосніжку та семеро гномів. Усі ви знаєте, що Білосніжка найдобріша у світі, а ще вона працьовита і дуже довірлива, адже саме через її довірливість зла мачуха змогла одурити її і пригостити отруйним яблуком. А ось семеро гномиків можна описати за допомогою їхніх імен. Веселун – веселий, Буркотун – буркотливий. Він постійно бурчить, чимось незадоволений. Чхун завжди чхає, розумник дуже розумний і кмітливий, Соня – любитель поспати, Простак – довірливий і добрий гном, а Тихоня самий непомітний. А ось на останній картинці зображено зміючку Оленку із казки про Івасика Телесика. Вона зла, нахабна, жорстока, але не дуже кмітлива, адже Івасикові вдалося одурити її та запхати замість себе в піч. Ви, дітки, так само, як і казкові герої, відрізняєтеся одне від одного. І не лише зовнішнім виглядом, а й характером, адже зовнішність – це всі видимі ознаки людини, а характер – це якості людини, які виявляються в її поведінці та вчинках. Слово «характер» походить із грецької мови та означає риса, ознака, відбиток. За зовнішністю люди можуть бути схожі одне на одного, як мама і донька, тато і син, братики чи сестрички. Особливо схожими між собою є близнюки. Але, не дивлячись на зовнішню схожість, люди все ж таки відрізняються одне від одного. Давайте разом переглянемо відео про двох маленьких і дуже симпатичних близнючок.
Сподобалися вам дівчатка? Напевно, що так, обидві вони однаково гарні, а ось поведінка їхня дуже відрізняється. Одна із сестричок дуже жвава, їй подобаються прикраси, розваги, музика та танці, а інша спокійна і зосереджена. Вам, діти, як і кожній людині, властиві теж певні якості, тобто риси характеру. Від вашого характеру залежать успіхи в навчанні та ставлення до праці, стосунки з іншими людьми та ставлення до себе. Виховуйте у собі позитивні риси характеру – ввічливість, чуйність, працьовитість, відповідальність, охайність, чесність, щедрість, доброзичливість та самостійність. Поведінка, тобто вчинки людини, це ніби дзеркало, у якому кожен показує себе і свій характер. Пропоную вам уважно розглянути малюнки у своїх підручниках на восьмій сторінці або на екранах ваших пристроїв. Визначте, про які риси характеру дітей можна дізнатися з їхніх учинків. Визначили? Давайте перевіримо. На першому малюнку дівчинка, що сидить на лавочці, добра, турботлива та товариська. Це видно з того, як вона піклується про хвору дівчинку. А дівчинка у візочку виглядає доброю, життєрадісною та товариською. На другій картинці ми бачимо працелюбного, відповідального та турботливого хлопчика. Це видно з того, що він не забуває виконувати хатню роботу, допомагаючи таким чином батькам. На третій картинці дівчинка відповідальна, уважна та охайна, адже сама дуже охайно складає портфель, уважно слідкуючи, щоб нічого не забути. Усі ці дітки на картинках мають позитивні, тобто гарні риси характеру. Ці риси характеру виховувалися не за один день, а щодня працюючи над собою, тобто над своїм характером. Виходить, що і ви можете виховувати в собі позитивні риси характеру та позбуватися негативних. Кожен із вас, мабуть, дуже добре знає себе, тобто ви знаєте, які риси характеру властиві саме вам. Мабуть, як і у кожної людини у вашому характері є не тільки позитивні риси, а і щось, що не подобається оточуючим та, власне, і вам. Давайте спробуємо визначити риси характеру, яких би ви хотіли позбутися. Наприклад, лінивий, безвідповідальний, хитрий, заздрісний, злий, брехливий і так далі. Напишіть їх на аркуші паперу та викиньте папірець у смітник, а потім поміркуйте, у який спосіб ви будете їх позбуватися. А які риси характеру ми можемо назвати позитивними? Подумайте. Які риси характеру ви найбільше цінуєте у людях?
Мабуть, ми цінуємо доброзичливих, щедрих, працьовитих, чесних, чуйних, щирих та відповідальних людей. Ви також можете стати такими, якщо щодня будете виховувати в собі ці позитивні риси характеру. Головне, не хвилюйтеся і не припиняйте роботу над собою, якщо у вас щось не вийшло з першого разу. Недарма у народі кажуть: не кажи не вмію, а кажи навчусь. Під час роботи, дітки, ви вже, мабуть, трішечки втомилися. Пропоную вам виконати веселу руханку. Відпочили? Молодці! Продовжуємо роботу. Виховувати характер допомагають захоплення. У кожного з вас, як і в кожної людини, є те, чим ви любите займатися. Це ваші захоплення. Велику користь приносить людині творчість. Творча робота дає можливість розвинути свої здібності, краще пізнати себе, спонукає до наполегливості. Розгляньте, будь ласка, картинки і розкажіть, чим захоплюються діти. Напевно, ви усі зрозуміли, що дівчинка з першої картинки захоплюється музикою, адже вона грає на скрипці. Хлопчик з книгою любить читати. Пара танцюючих діток любить танці. Хлопчик з мольбертом захоплений малюванням, а дівчинка за комп'ютером, можливо, програмуванням. На останній картинці хлопчик захоплено грає у теніс. Видно, що він любить спорт. Усі ці захоплення виховують риси характеру, які допоможуть досягнути успіхів у житті. Ваші захоплення теж мають бути корисними.
А чим ви захоплюєтеся? Чим захоплюються ваші друзі? Які захоплення допомагають вам у навчанні? Даючи відповіді на ці питання, ви, можливо, замислитеся над своїм життям і захочете у ньому щось змінити на краще. Кожен із вас знайде своє захоплення, яке допоможе досягти успіху. Щоб закріпити сьогоднішній матеріал уроку, пропоную вам пограти у гру, яка називається «Плескаю і тупаю». Ви вже, напевно, зрозуміли, що плескати потрібно тоді, коли ви почуєте позитивну рису характеру, а тупати, коли негативну. Готові до гри? Починаємо! Має почуття гумору. Добрий. Злий. Лінивий. Відповідальний. Заздрісний. Працьовитий. Скромний. Впевнена, що ви усі вправно і вірно плескали у долоньки та тупали ніжками. Але однієї гри для закріплення навчального матеріалу замало. Після перегляду відеоуроку вам потрібно самостійно виконати завдання у робочих зошитах на сторінках вісім та дев'ять. У першому завданні, що на восьмій сторінці, вам потрібно підписати під малюнками, які риси характеру властиві дітям. А у другому завданні з дев'ятої сторінки потрібно розфарбувати кружечки у відповідний колір. Після того, як ви виконаєте завдання у зошиті, ви можете оцінити свою роботу за допомогою смайлика. Якщо ви з легкістю впоралися з завданнями і ваш настрій був гарний, ви можете на сторінці зошита намалювати або уявити веселого смайлика. Якщо вам було складно і ви були дуже зосередженими, уявіть або намалюйте серйозного. А якщо ви потребували допомоги і вам було некомфортно, намалюйте або уявіть сумного. Але я сподіваюся, що сумних смайликів у нас сьогодні не буде. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!